Привіти! Сьогодні хочу з вами отак от віч на віч порозмовляти про таку цікаву річ, як прогрів аудіотехніки. В коментарях мені задавали питання про це, і хочу розповісти вам свою думку і розвіяти деякі міфи з приводу прогріву техніки. Отже, що таке прогрів? Прогрів – це фізичний процес. Це точно процес, який триває декілька, там, може, годин, або декілька діб, або тижнів. Для різної аудіотехніки прогрів проходить по-різному. І хочете ви цього чи ні, прогрів іде. Деякі люди роблять прогрів не слухаючи, деякі слухаючи, і чуєте ви зміни або не чуєте, все одно прогрів є, і він триває. Триває перші, там, якийсь перший строк використовування техніки, і це стосується всього. І там якихось стаціонарів, і портативної техніки, і навушників, і навіть кабелів. Але стривайте кидати в мене чимось там теплим і вонючим. Послухайте, що я вам одразу розповім, а потім вже будете там коментувати, там хочете лайк, хочете дизлайк, то таке вже діло. Отже, прогрів. Я буду розповідати вам те, з чим я сам стикнувся, і це мій досвід. Отже, ви купуєте нову техніку і починаєте її використовувати. І всі знають, що коли ви купуєте автомобіль, то йому одразу не потрібно там давати якоїсь шаленої швидкості або обертів і такого іншого. І треба його використовувати обережно, бо він проходить обкатку. Ось прогрів – це примірно, приблизно такий же процес, як і обкатка автомобіля. Ви купуєте там підсилювач, або якісь навушники, або байдуже що. І це перший період, коли ваш пристрій набирає тих властивостей, тих номінальних характеристик, які зазначені у паспорті. Отже, це стосується там полупровідників, ламп і там навіть простих кабелів, які ви використовуєте. Що стосовно кабелів. Я раніше теж не вірив в те, що кабелі потрібно прогрівати. Але у мене є повнорозмірні навушники HiFiMan. Це Доволі такі чутливі планари, класно грають, все, але у них стоковий кабель такий жорсткий дуже був і дуже незручний. Тому я вирішив придбати щось більш таке, ну, гарне і по звуку, і по властивостям. Отже, я придбав 16, <clears throat> вибачте, 16-жильний кабель, який використовував з цими наушниками. І що там було? Цей кабель був посріблений, і він був такий, ну, дуже-дуже гарний, дуже красивий. От. Але звук в нього був дуже, ну, наповнений сибілянтами. Дуже такий мав металевий призвук, дуже неприємний. І я одразу ж вирішив, що, ну, він не підходить цим навушникам, і трошки він пограв. Я навіть не мав на увазі якогось прогріву, а він трошки попрацював. І після того, як він попрацював, я одягаю наушники, і що я чую? Що ефект оцього металевого призвуку, цього неприємного такого високочастотного спотворення зменшився. І це, я так розумію, це результат того, що трошки кабель попрацював. Є якийсь момент, який чи з проводимостю зв'язаний, або з чимось іншим, якийсь фізичний процес пройшов, і спотворення високих частот зменшилося. Тож я цей момент собі зафіксував і вирішив ще трошки поганяти цей кабель. І після того, як він ще деякий час попрацював, я одяг навушники, і цей ефект ще зменшився. Отже, від того, скільки пропрацює, ну, скільки потрібно часу якомусь компоненту, от, скільки він пропрацює по часу, скажу, що всім якимось компонентам потрібен різний час, іншим там декілька годин, іншим там декілька тижнів. Отже, це що стосується мого досвіду. Що стосується якихось інших пристроїв, це можуть бути там або свистки, або плеєри, або підсилювачі. Те ж саме, вони всі зроблені з напівпровідників, які потребують теж виходу на якісь свої характеристики, заявлені в паспорті. Отже, чим більше пропрацює ваш пристрій, тим більш гарно він буде грати.
Тож не потрібно рівнятися, там, ви послухали там перші декілька секунд, і ви вирішили, що це вже не ваше і воно не підходить. Трошки потрібно дати пристрою часу поробити і вийти на свої характеристики. Що до того, що прогрів докорінно змінює звук, це не так. Ось ви придбали навушники, наприклад, ви послухали, вони вам зовсім не сподобались. І ви ставите їх на прогрів з метою того, щоб звук покращився. Так, звук зміниться, але не докорінно. Зміни з прогрівом приходять, і вони стосуються більш нюансів, а не основного характеру звуку. Отже, як я це розумію, звук стає більш гладшим, можливо, трошки м'якшим. Але щоб повністю змінити звук, це, ну, не може такого бути. Але є люди, які стверджують, що от я прогрів наушники і вони повністю змінили свій характер. Я так розумію, що з плином часу просто людина звикає до звуку. Це не змінює звук повністю, просто ви до нього адаптуєтесь. Якщо ви слухали до цього темні навушники і вам прийшли якісь яскраві арматури, то ви одразу чуєте цю різницю. Але якщо ви довго слухаєте інші наушники, то ви просто звикаєте до тої подачі, до того звуку, і день за днем ви адаптуєте свій слух і звикаєте до нього, і вам здається, що звук змінився. І таке теж є. Тепер розкажу, як я прогріваю навушники, бо стосовно цього теж існує багато міфів. Я в основну частину своїх девайсів, навушників просто прогріваю звичайною музикою, яка в мене є там на плеєрі. От я отримав, слухаю навушники і відчуваю, що їм потрібен прогрів. Отже, я вмикаю там на ніч, там на там 10 годин, там на 12 годин, ставлю гучність, обираю якісь динамічні треки. Це може бути якийсь транс або drum and bass, ну щось таке, щоб качало. От, і ховаю навушники десь або в якійсь шухляді, або під подушку, або, ну, байдуже де, в якусь можна курточку в кармани або, ну, де вам завгодно. І даю такою музикою на гучності десь 60, може десь 70% відсотків пограти, і там на другий день я слухаю. Якщо зміни є на краще, то можна ще дати поробити пристрою. Якщо їх нема, цих змін, то і того достатньо. Отже, отримуючи свій девайс, ви одразу розумієте, який характер звуку в нього є. А даючи йому прогрітися, ви цей звук покращуєте, але не докорінно, а в якихось нюансах. І я хочу повторити ще раз, що звук не зміниться, зміниться його така, з'явиться м'якість, більша впевненість, якась більш гладкий звук буде, але зовсім він не зміниться. Отже, можете вірити, можете не вірити, можете провірити. Ось десь так. Користуйтеся своїми приладами, портативною технікою, навушниками, підсилювачами і з розумом, і слухайте те, що вам розповідають досвідчені люди. І можете перевіряти, можете додавати щось своє в цей <laughs> рецепт, якщо хочете. На цьому все. На все добре. Доброго здоров'я!